Тож, щойно команда розіграла шайбу, і я думаю, що можемо одразу, поки розганяються колективи. Ось ми бачимо, що італійці другим темпом входять до нашої третини.
Дуже небезпечно.
Передача на дальню стійку.
І гол все ж таки.
І шайба.
На жаль, пропускаємо. Занадто багато е, часу і простору було у цій ситуації. Таке враження, що е, так, е, поїхали всі змінюватися у нас, і вивільнився цей простір, і миттєво італійці цим скористалися.
Не дуже вдала зміна. Ось тут.
Е, хто в нас закидає, який номер? Важко поки що помітити із загального плану, але те, що Алан Лобіс, кращий бомбардир цього турніру, розігнав цю атаку.
Непогана передача і вдається закинути.
Гол! один один. Зрівнюємо рахунок у рівних складах. Швидка атака пройшла якраз таки у третьої ланки. Ігнат Пазій її розпочав, завіз шайбу в зону і потім яку передачу цукерочку виклав у центр, де наші суперники забули про гравця збірної України. Зараз буде, можливо, краще видно, тому що із загального плану складно розгледіти, хто це був, хто був фінішером цієї атаки. І це був Крикля, так.
Не подобаються такі співпадіння, які призводять до того, що ми залишаємося в чотирьох на дві хвилини. Ух, який момент!
Все ж таки гол. Цього разу ще швидше.
І все ж таки гол, так.
Всього шість секунд знадобилося італійцям для того, щоб реалізувати більшість. Ну от знову, з чого все йде? З програного вкидання. Дубський не виграв дуель на точці. Розкішно побачив на п'ятаку Енріко Ларчер Алана Лобіса, і у того було дві спроби. Просто гектар простору.
Поки що в нас така дуже близька заруба, і пропускаємо ми вихід віч-навіч і пропускаємо третю шайбу. З дуже простої ситуації, дуже, як прийнято казати, непотрібний такий гол. Ще раз дивимося, ось тут в нейтральній зоні
Знову зміна, зверни увагу. Знову ми змінюємося, поки там чатує на пас на синій нашій лінії Томазо Мадаскі, який виривається на побачення із Арцадбановим, і зверни увагу, наскільки холоднокровно під блокером спрямовує шайбу на незручній висоті.
італійців зараз є можливість для проведення атаки два в два.
Ой-ой-ой-ой.
Пропускаємо ще одну шайбу. один чотири стає рахунок. Знов, на жаль, констатуємо, що в італійців все виходить в цьому періоді. Шайба красива, тут нічого не зробиш.
Джозеф Праст, як він тут просочився поміж двох.
Навіть здалося спершу, що шайба зійшла з гаку, що він відпустив її задалеко від себе, але просто споглядали. Все це наші захисники.
Ну і кидок з незручною, знов біля блокеру, так, шайба проходить.
Дуже грамотна передача, пощастило, що в боротьбу. І контратака три в два від збірної України. Сидоренко тягне шайбу і заштовхує її у ворота.
Красиво! Ух, Сидоренко, ми говорили про це, так, в матчі з естонцями, що він ось так нахабно е, лізе на ворота і іноді навіть е, в моменті, коли здавалося б, віддавай передачу, все одно бере на себе. І що ось тут робить?
Знаєш, гол точно такий самий, як в матчі проти Естонії закинув Сидоренко, але під іншим кутом. Тоді він перекладав на зручну руку, а ось тут різко на незручну і поміж щитків. А, Сидоренко, так.
Сидоренко закидає.
Гол! три чотири! Дубль Микити Сидоренка.
Одноосібно він вже е, чисто виривається на першу сходинку найкращих бомбардирів так, нашої команди. Ну і дуже важливий гол зараз, який скорочує відставання в поєдинку до мінімуму. Так, більшість реалізувати не вдалося, але вдалося покарати суперника ось з такого моменту.
Не вийшло налякати у Берті нашого нападника. Так далеко, агресивно він викотився із воріт. І є прихоплення, і тут різниця в швидкості. Вихід сам на сам Стецюра!
Гол! чотири чотири! Ми зрівнюємо рахунок у меншості!
Ну, все ж таки, дочекалися ми цього голу. Визрівав він дуже довго і стався в найнесподіваніший момент. Уявляєш, як радіє Сидоренко зараз у штрафному боксі.
Мені здається, Стецюра от якраз йому щойно привіт передавав. Ти бачив, так, коли святкував?
Так, так. Бачите, італієць дуже довго розвертався, а в цей час Стецюра був уже на ходу. І таке враження, що намагався і правила порушувати. Але дуже, дуже твердо стояв на ногах наш нападник.
Перекладає на незручну і під ближню стійку. Ух, як красиво. Збірна Словенії має дев'ять очок, але два матчі проти нас і проти італійців у них ще попереду. Сам повертається в зону атаки.
Сидоренко, гол!
Гол! п'ять чотири! Молодіжна збірна України здобуває надвольову, надхарактерну перемогу над командою Італії в овертаймі. Ми повертаємося з один чотири і виграємо цей поєдинок з рахунком п'ять чотири в додаткові п'ять хвилин.
Хит.
Стецюра. Стецюра сьогодні кращий у складі е, молодіжної збірної України. Не автор хет-трика, а от гравець, який сьогодні не вилучався так багато.
Але закинув рятівну шайбу, закинув четвертий гол у меншості, який за своєю вагою теж, ну, такий пристойний. <laughs> Важко сказати, що дотягує до хет-трику Сидоренка, але також цей гол надзвичайно був вагомим у третьому періоді.